Друзі, привіт! Hello, my friends! Ласкаво запрошую на канал Mark English, канал з вивчення англійської мови. Тут, на своєму курсі, допомагаю вам вийти на просунутий рівень англійської мови. Основною метою курсу є вивчення англійської мови і популяризація українського контенту. Підтримайте мій канал з вивчення англійської мови за допомогою PayPal, PrivatBank та Monobank. Усі реквізити внизу під відео. Друзі, поширюйте український контент. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, залишайте коментарі, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Минулого заняття на уроці 35 ми вивчали модальне дієслово must. А зараз, на 36-му уроці розберемо модальне дієслово can. Чи не кожен, хто вивчав англійську мову, стикався з модальним дієсловом can у значенні могти і вміти? Але чи це є лише одне значення цього модального дієслова? І чи правильно ми його вміємо інтерпретувати та перекладати? Про це ми дізнаємося у цьому відео та про основні способи використання модального дієслова Can. Отож, розберемо 5 основних способів вживання модального дієслова can. Перший спосіб це ability, тобто здатність. Модальне дієслово can у значенні вміти чи могти використовується у теперішньому часі. Приклади вживання. Jack can play the violin. Джек вміє грати на скрипці. Jack can play the violin. Jack вміє грати на скрипці. Наступне речення перекладаємо самі. Ви вмієте розмовляти арабською? Ви вмієте розмовляти арабською? Can you speak Arabic? Can you speak Arabic? Ви вмієте розмовляти арабською? Can you speak Arabic? Наступне речення. Перекладаємо. Ти вмієш присідати на одній нозі. Ти вмієш присідати на одній нозі. Can you do squats on one leg? Can you do squats? On one leg. Чи ти вмієш присідати на одній нозі? Наступне речення. «Джейн вміє співати дуже гарно. Перекладаємо. «Джейн вміє співати дуже гарно. «Джейн can sing very well. Джейн can sing very well. І ще одне речення. Перекладаємо. Ти вмієш гарно перекладати з української на англійську. Ти вмієш гарно перекладати з української на англійську? Can you translate from Ukrainian into English well? Can you translate from Ukrainian into English well? Ти вмієш гарно перекладати з української на англійську? Другий спосіб використання модального дієслова can це offer. Пропозиція. Коли ви хочете комусь щось запропонувати або допомогти в чомусь, ви можете також використати модальне дієслово can. Роблячи пропозицію, ви можете вживати його у ствердженнях або запитаннях. Наприклад, Can I buy you something to eat? Can I buy you something to eat? Чи можу я купити тобі щось перекусити? Can I buy you something to eat? Наступне речення перекладаємо самі. Я можу допомогти вам у вивченні англійської мови. Я можу допомогти вам у вивченні англійської мови. I can help you with learning English. I can help you with learning English. Я можу допомогти вам у вивченні англійської мови. Наступне речення, перекладаємо. Ми можемо тебе виручити. Ми можемо тебе виручити. We can give you a hand. We can give you a hand. Ми можемо тебе виручити. We can give you a hand. Наступне речення. Перекладаємо. Купити тобі морозиво. Купити тобі морозиво! Can I get you some ice cream? Can I get you some ice cream? Купити тобі морозиво. Can I get you some ice cream? Третій спосіб вживання модального дієслова can це є request. Тобто прохання. Як правило, ми виражаємо прохання через can у неформальному стилі. Таке прохання вважається менш вічливим. Наприклад. Can you explain to me this rule? Can you explain to me this rule? Чи можеш мені пояснити це правило? Can you explain to me this rule? Наступне запитання перекладаємо. Можеш позичити мені 5 доларів? Можеш позичити мені 5 доларів? Can you lend me 5 dollars? Can you lend me 5 dollars? Можеш позичити мені 5$? доларів? Can you lend me $5? Наступне речення. Можеш дати мені інструкції, як вивчити іноземну мову швидко? Можеш дати мені інструкції, як вивчити іноземну мову швидко. Can you give me some tips on how to learn a foreign language fast? Can you give me some tips on how to learn a foreign language fast? Можеш дати мені інструкції, як вивчити іноземну мову швидко. Наступне запитання перекладаємо. Можеш зробити мені послугу? Можеш зробити мені послугу. Can you do me a favor? Can you do me a favor? Можеш мені зробити послугу. Can you do me a favor? І ще одне речення перекладемо. Можна в тебе позичити підручник. Можна в тебе позичити підручник. Can I borrow your textbook? Can I borrow your textbook? Можна в тебе позичити підручник? Can I borrow your textbook? Четвертий спосіб вживання модального дієслова can це є permission. Тобто дозвіл. Якщо ви хочете попросити в когось дозволу зробити щось. Це можна зробити через модальне дієслово can у неформальному стилі. Як правило, прохання дозволу виражається у питанні. Також можна за допомогою нього і надавати дозвіл або стверджувати, що у нього є дозвіл. Надання дозволу виражається ствердженням. Наприклад, Can I use the restroom here? Can I use the restroom here? Чи можна скористатися туалетом тут? Can I use the restroom here? Наступне речення. Пробуємо перекладати самі. Усі працівники можуть взяти лікарняний, коли вони хворіють. Усі працівники можуть взяти лікарняний, коли вони хворіють. All workers can go on sick leave when they become sick. All workers. Can go on sick leave when they become sick. Усі працівники можуть взяти лікарняний, коли вони хворіють. Наступне речення перекладаємо. Можна мені скористатися цим олівцем? Можна мені скористатися цим олівцем? Can I use this pencil? Can I use this pencil? Можна мені скористатись цим олівцем. Ще одне речення. Ти можеш використати мою парасольку, щоб піти за покупками. Ти можеш використати мою парасольку, щоб піти за покупками. You can use my umbrella to go shopping. Ти можеш використати мою парасольку, щоб піти за покупками. Ще одне речення. Ти можеш приєднатися до нашої вечірки. Ти можеш приєднатися до нашої вечірки. You can join our party. You can join our party. Ти можеш приєднатися до нашої вечірки. You can join our party. А ось таке речення. Усі діти нашої школи можуть користуватися комп'ютерами. Усі діти нашої школи можуть користуватися комп'ютерами.

All the employees of this company can go to the gym for free. All the employees of this company can go to the gym for free. Усі працівники цієї компанії можуть ходити в спортзал безплатно. All the employees of this company can go to the gym for free. All the employees of this company can go to the gym for free. І останній п'ятий спосіб вживання модального дієслова can це possibility. Тобто можливість. Якщо ми говоримо про загальні твердження, то, як правило, ми використовуємо модальне дієслово can. Наприклад, it can be boiling in summer. It can be boiling in summer. Може бути дуже жарко влітку. It can be boiling in summer. Ще одне речення: перекладаємо. Можна легко заблудитися в цьому містечку, якщо не знати дороги. Можна легко заблудитися в цьому містечку, якщо не знати дороги. One can get lost in this town easily if they don't know the way. One can get lost in this town easily if they don't know the way. Можна легко заблудитися в цьому містечку, якщо не знати дороги. One can get lost in this town easily if they don't know the way. І домашнє завдання. А ви можете мені зробити послугу? Can you do me a favor? Можете скласти 5 речень з can, що виражає здатність, прохання, дозвіл та можливість. Can you compose 5 sentences with can expressing ability, offer, request, permission, and possibility? Залишайте свої коментарі внизу. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі в наступних відео. Па-па.